За маленький підпис поставили, але не в тому місці.
Мікнула там і поставили, то і прибирати, ні?
дев'ятнадцять депутатів і міський голова. Маємо кворум, можемо починати. Е,
Зі Старого Роздолу? Ну, не знаю, чи ви встигнете, якраз починаємо. Ну, під'їжджайте, добре. Дякую.
Е, маємо на, на дев'ятнадцять депутатів. Е, можемо розпочинати сесію. Е, двадцять сьому сесію восьмого енергетичного скликання.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Кінець року він завжди такий, я, в принципі, думала, що ми десь е, не будемо мати вже чим зустрічатися, але вісім тисяч гривень зробили свою справу. Ну, є ще питання, але ну, основною причиною.
Якраз є ті кошти, які надійшли до нас з цього. Але давайте ми перше зробимо реєстрацію.
Зареєстровано дев'ятнадцять депутатів, міський голова.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи може є у когось щось перед сесією, заяви, звернення? Якщо немає, то в нас на порядку денному є три питання. Є різне, яке не надруковане, але має бути. І е, чи будуть якісь зауваження, заперечення щодо цих питань? Якщо нема, тоді е, за основу порядку денного.
За двадцять.
І в цілому порядок денний.
За дев'ятнадцять.
Дякую. Питання порядку денного дванадцять дев'яносто один про внесення змін до програми благоустрою на двадцять третій.
Послухаю, а потім сесію.
Шановні депутати,
Прошу ваша.
зміни до програми благоустрою на дві тисячі двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий роки звернулися з листом просимо підтримку благоустрою, оскільки закінчення року просить розділити видатки по програмах, а саме зменшити вартість за останній захід, вартість робіт по утриманню міського кладовища на суму п'ятдесят тисяч гривень і вартість робіт поховання одиноких громадян. Натомість додати сорок п'ять тисяч гривень на вартість робіт по благоустрою території, вартість робіт утримання центральних територій сума п'ятдесят тисяч гривень і вартість робіт у зеленому благоустрою сорок п'ять тисяч гривень. Для того, щоб придбати ящики, придбали ящики для піску суміші, відповідно, виконання одиноких закінчення року кошти не будуть використані, а ми можемо використати на більш потрібні речі. Виконання виконання.
Є запитання?
Немає. Я попрошу комісію проголосувати, а потім вже.
А, то ви це, ви все.
Так, так. Комісія хто за?
Е, добре, дякую. Ящики бачили на цьому, на... Думала, платити, в принципі, з наступного року, але раз ще сесія, то вже, то вже можна використати кошти, які є.
Ще ще до наша бюджетна комісія потім проголосувати.
Прошу? А бюджетна? А...
Бюджетна комісія, є зауваження? Ставлю на голосування. Хто за? Утримався. Хто проти, утримався, хто не голосує. Хто тут вже не говорить? Ну, є.
Е, добре, дякую. Е, тоді переходимо до голосування за е, проект рішення.
Потім ще раз всіх.
Прошу.
За двадцять.
Е, Дякую, рішення прийнято. Е, Наступний проект рішення дванадцять дев'яносто два про внесення змін до показників міського бюджету на двадцять другий рік.
Доброго всім здоров'я, шановні депутати, на вас, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до показників міського бюджету. Ну, він передбачає наступні зміни. У нас була субвенція освітня на І Р Ц сто тисяч, вона не використана, зараз ми її повертаємо назад до обласного бюджету. І до нас ще надійшла додаткова дотація на компенсацію комунальних послуг внутрішньо переміщених осіб. В сумі вісім сімсот п'ятдесят два. Тому сто тисяч ми віддаємо, а вісім сімсот п'ятдесят дві тисячі зараховуємо.
Може, наоборот зробимо?
Ну, я не проти, ну, але такого, на жаль, такого, на жаль, ми зробити не
Образ щось виконує.
Не, невикористані кошти є в зв'язку з тим, що одна особа, е, яка працює в І Р Ц, е, призвана, реабілітолог, який там є, він призваний на військову службу.
можемо.
Відповідно, кошти нам виділялися на всі, е, на всіх людей, які працюють, але оскільки він сьогодні ще донедавна там був навіть такі кошти, то платити по середньому, то тепер ми не маємо нічого платити, відповідно, кошти не використані і не можуть бути використані, бо вони мають цільове призначення для тих штатних одиниць, які, по суті, зараз не зайняті. Що маєте реабілітолога на, на тим часом, то, в принципі, І Р Ц дуже потрібно.
За сумісництвом
За сумісництво, та, та, за сумісництво ще є.
є.
Але е, ну, наразі там ми не проплачувати, не проплачуємо ті кошти, бо всі питають, що що не використані. Це якраз ті кошти, які, е, ну, як, якщо ви...
І порядок, що на кінець року бюджету, якщо є невикористані кошти субвенційні, які мали цільове призначення, і вони повертаються до...
Бачите, з минулих років до освіти субвенція не поверталася, лишалася на наступний рік. І ми таким способом, пам'ятаєте, три з половиною мільйони не економили минулого року, мали того року, щоб там дати цільово знову на освіту.
Ну, потім їх.
Ну, того року такого знову немає, бо війна, мусимо пам'ятати.
Добре, бюджетна комісія, є зауваження. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити? Погоджено одноголосно.
Е, тоді ставлю на голосування проект рішення дванадцять дев'яносто два.
За
Дякую, рішення прийнято. І е, про погодження зберігання невикористаних субвенційних коштів на, за двадцять другий рік. дванадцять дев'яносто три.
Так, шановні депутати,
Перед тим, як взагалі то говорити, ми десь, десь таке скажу, та, що тут, в принципі, е, ну, кажіть, кажіть.
я скажу зараз, зараз потім це. Дивіться, ми приймали участь у двох програмах і давали гроші на співфінансування. Одна програма на придбання шкільних автобусів, а друга програма для запровадження системи електронного документообігу. Ми взяли свої кошти. Діло в тому, що ті програми вони нам мають два листи від обласної адміністрації з, і управління з питань цифрового розвитку і з обласної військової адміністрації. В тих листах вони звертаються до нас на предмет того, що ті програми вони продовжують, будуть продовжуватися в наступному році бюджету. Ми ті гроші їм дали на співфінансування, але вони пишуть, що і ця часткова програма по шкільних автобусах виконана, хто отримав шкільні автобуси, а дехто ще не отримав. Тобто такі, такі, ну, наприклад, Стрий отримав один, а ще два не отримали.
Ми це ззаді, ми не
Тобто гроші ми виділили на співфінансування, але ну, фактично ми шкільного автобусу ще не отримали. І так само по, по цьому, по системі електронного документообігу частину коштів використали, частину не використали. І тому вони кажуть так, значить, ці програми зберігаються, ну, в зв'язку з війною, що вони не могли того зробити всього так вчасно. І е, вони звертаються, щоб ми е, ці е, кошти, які ми їм е, ну, скерували для співфінансування, залишили на е, рахунку обласному для подальшого їх е, використання в наступному році. Тому ми, е, ми маємо дати їм такий лист, що ми погоджуємо, що ми будемо приймати участь далі в тій програмі і розраховуємо, що вони нам все-таки дадуть той шкільний автобус, і ми отримуємо цю систему електронного документообігу. Тому такий проект рішення ми підготовили і, значить, написано погодити, що невикористані субвенційні кошти за двадцять другий рік для співфінансування на придбання шкільних автобусів в сумі сімсот вісімдесят тисяч, а також для співфінансування запровадження системи електро, електронного документу обігу в сумі вісім тисяч чотириста сорок три зберігається на рахунках обласного бюджету для здійснення відповідних витрат у двадцять третьому році. Тобто ми даємо згоду, що ми далі приймаємо участь в тих програмах.
Чекайте, що не дали.
Ні, е, я в проєкті пишу, я все написав, а то вже ваша справа, розумієте, тому і виноситься на ваш розгляд, розумієте? Ну, я, ну такі листи, е, ну,
Ні, ну то простіший варіант, ніж вони нам потім Хочемо на другий рік знову затверджувати з нуля програму.
Може, я казав, що вже можна
Бо якщо їх повертати назад, то ми на другий рік знову мусимо затверджувати і знову виносити на сесію.
Ну, е,
Стрий дав, Дрогобич дав, я дзвонив, дав лікарське.
Ставлю на голосування.
Тому
е,
Реєстрація.
так що дивіться.
ну, я би якраз хотіла сказати тим шкільним автобусом.
Ну,
Насправді його нам не дали з нашого відома вже дотепер, тому що всі виготовити зараз завод не встигає, але є громади, де е, насправді є дуже велика потреба, бо від них позабирали школярики, ми свого ж не віддали одного єдиного.
Всі.
Так, то мав шість-вісім, вони віддали чотири-п'ять, і реально немає чим возити дітей. Тому десь коли узгоджували кому які, ми і останні в черзі від початку з відома, тому що в нас немає такої кризи з перевезенням дітей, як мають деякі громади.
Так, те, що отримали. Але не всі.
Ну тому десь ми, ми свідомо до того відносилися, що ми можемо не отримати в цьому році, але добре, що, е, що це, що нас включили і тендер проведений, угоди укладені, і завод виготовляє по черзі, по всіх там люди є по чергах, ви десь бачите в Фейсбуці, що вони є ті школярики. Ну таке.
А ці е, три автобуси, що на гуманітарну допомогу тоді прийшли?
Чотири.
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 Два поїхали.
Два, е, чотири автобуси було, два ми скерували, всі три, три ми віддали на освіту, один віддали в культуру. З тих освітянських автобусів нам не забрали школярик, але забрали два автобуси, вони поїхали на війну. Але за рахунок того ми можемо зараз говорити з ними, що, ну, що ми маємо право на придбання, наприклад, одного автобусу, зараз купуємо школярик. По суті, ну так, а ті два, один є в культурі, Володимир Іванович там щось його обкатує.
Ну, ми виділили вже гроші.
Я знаю, що навіть на горішній автобус був заїхав один разочок. Як
То що не загрузка?
ну, він так само в освіті ті, ті автобуси можуть використовуватися в таких цілях, як в нього використовувалися.
То вони нас за рулем був?
Останній раз, що їхав, то віз дітей на
Володимир, ти що за рулем був?
Ну, але і для того транспорту треба мати.
Я так завів.
Якби штурмана не було, то що загрузка?
Є запитання?
Реєстрація.
Перереєстрація. Прошу.
Так, я застряг дуже подобається. Не плавно.
Один не зареєструвався.
Той за ним він на бозах сам.
Давайте, я
Працює час.
Шановні колеги, давайте ми по дві працюють у вас пульти.
Хтось не працює.
А може хтось вийшов від них?
Ні, вийшов, вже нікого не випускав.
Березня. Давайте повторно
Прошу, повторна реєстрація.
Ну, то так не
Зареєстровано двадцять депутатів, міський голова за.
Все, прекрасно. Тоді давайте ми...
Бюджетна комісія.
А тут бюджетна комісія А то то не є,
Не, не треба.
Ні, любе, любе рішення без комісії не може на сесію
то не є бюджет.
Може бути.
виносити.
Бюджетна комісія так.
Я думаю, що фінанси.
Але тільки єдине, що певно з виконкому поміняйте контроль
Що там?
на комісію.
Де написано, що?
Контроль за виконанням рішень.
А, так, так.
І попередньому так само.
Так, вони, вони швидко робили рішення.
Це з виконкому, певно, що лишилося.
Дякую, Володимир Іванович, за це за зауваження поміняємо.
Проекти рішень.
Е, комісія, прошу, Володимир Миронович.
Ставлю на голосування. Хто за те, що погодити? Одноголосно.
Дякую, тоді переходимо до голосування за проект рішення.
За двадцять один.
Дякую. Е, так, ми вичерпали порядок денний, і я ризикну так як минулого року, е, бо я минулого року вас раз вітала з е, святами, а потім ще раз вітала з святами. Дай Боже, нам прийдуть гроші ще якісь великі, і ми зможемо ще, ще раз вас привітати тридцять першого, так.
Першого.
Але хочу привітати вас. Прошу, не мене, якщо згідні, ми згідні.
Ні.
Е, але хочу привітати вас з, з прийдешніми, та, і тим, що вже були, вже так ми не знаємо, де ви, з якого ви боку, але вітаю вас з святами. Дай Боже, у нас на наступному році мир, так? І, і не знаю, чи ще комусь дуже комусь більше чогось треба, але любові вам, здоров'я вам і всього, що, що вам найбільше треба, хай воно вам буде. Дякую вам за той рік, за ту співпрацю, за ту роботу, яку ми разом з вами провели, бо ніхто, в принципі, не думав, що е, воно буде отак. Е, але насправді е, кожен раз, коли ви прибігали сюди щоразу, е, на, на кожен, на кожен раз, що треба було прийняти рішення, е, я, я то свідомо розумію, що це була наша спільна велика справа, і я вам за це дякую. І, е, бо, ну, коли є люди, з якими можна працювати, приймати якісь рішення, легко приймати рішення. Мається на увазі, що е, розумієш про те, що в кризових ситуаціях е, є команда, з якою комфортно працювати. Тому я вам дуже дякую кожному е, за, за той рік. Він був дуже непростий. Е, я молю Бога, щоб наступний був набагато, набагато простіший і швидше, але розвитку, на жаль. На жаль, не видно, тому е, має бути якось е, разом, так?
Взаємно.
Має бути все добре.
І перемоги.
Не, навіть не гублюся в думках, що сказати, бо, бо чим раз, чим більше думаю, тим більше розумію, що тим тяжче.
Веселих свят.
Е, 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 бажаю перемоги, і я знаю, чи веселих, ну хоч спокійних.
Так, спокійно.
Мінімум спокійних свят, так.
Щасливих всім.
Для того, щоб все було добре і ми мали різне.
Різних та так різних. Бо з кожною тривогою я сильно, сильно нервую.
Життя зараз
Прошу?
Каже, життя
День, день. І, і щоразу, знаєте, з кожним дзвінком, от як вчора, та, дзвонить, як мені вже починає дзвонити наш воєнком, то як в мене ноги терпнуть. Бо, бо навіть так як вчора, що е, ще не встигли сповістити, як вже треба було все організувати, тобто швидше приїхав, е, приїхало тіло е, кортеж, та, ніж, ніж, ніж було сповіщення додому. І то просто жах. І ми не знаємо, скільки ще довго, і видавали до вечора. Швидко, через що? Через те, що сьогодні зранку приїхало ще тридцять. От, ну тобто, слава Богу, не наше. Але не слава Богу, що приїхали, та? Ну, бо я так може грубо кажу, але вибачте, ну то просто щось страшне.
Ну, так
Тож, тож так само чиїсь мами, діти, чиїсь люди. З того Бахмута вчора приїхав, після вчора, коли, коли нашим хлопцям це було п'ятдесят. До Львова привозять, а далі роздають не, не обов'язково по Львівській області, але привозяться сюди.
Так, Львова.
Ну і тут воно виходить конвейер такий серйозний. І, і на жаль, і ніколи не знаєш, де воно і як, але дай Боже нам спокійних свят, менше тривог, менше причин домашніх всяких для тривог. І щоб всякого того різної нечисті було менше.
Дякую.
Сесію, двадцять сьому сесію восьмого демократичного скликання оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.